Всім привіт! Наразі у нас розпакування посилочок з Instagram. Значить, цю посилку я чекала два місяці, може більше. Значить, я виграла там, там було три переможці, наскільки я пам'ятаю, і умова була, що ці посилки доставлять на дом. Ну, оставила свої контакти, сижу, чекаю. Нема, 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 нема. Нічого не відповідають. Я почала писати. В общем, там вийшла, коли сьогодні приїхала жінка-кур'єр, вона аж додому привезла посилочку. Сказала, що вийшло так, бо неправильно вказав, сказав номер телефону оператор. Значить, це Єва Хеппі роздає такі подаруночки, дитячі вологі серветки. Що тут ми бачимо? Крем для підгузок. Що тут сроки двадцять п'ятий рік, дуже гарно. Тут сроки двадцять четвертий, дванадцятий місяць. Значить, що, дитячий шампунь теж двадцять п'ятий рік і двадцять п'ятий рік шампунь дитячий. Ось такий. Що порадило доставкою на дом, прямо до під'їзду. В общем, дякую, Єва, але довго чекали, не дуже довольні. Наступне. Наступне є такий Андрій Колбін чи Кобін, я не знаю, як він правильно називається. Він е, е, как сейчас, эстрадний певець, да, там, е, розігрував, він багато розіграшів робить. В даному випадку він розігрував футболку. Робиш один коментар, репост, і він там вибирає когось, хто переміг. Ну, я б чомусь вважала, що це буде чорна футболка. Ну, біла теж неплохо. Він спитав, який розмір. Це доставочка за його рахунок. Ну так, не дуже довольна. Хотіла чорну. А, вот, смотрите. <laughs> Такая интересная. Андрей Колбин, как я и говорила. Ну все, а, мы, моя Україна, сильна земля, тра-та-та, я так понимаю, милий солов'їний, ти найкраще в світі, ми діти твої. Ну, в общем, таке красиве. Дякую. Доставочка за рахунок. За їх рахунок, все за їх рахунок. В общем, такі подаруночки. Що можу сказати про футболку? Вона плотна, товста, тобто це не якесь там дешеве якесь ХБ чи щось таке. Ну, чесно кажучи, хотіла чорну. Отака капризна. <laughs> Все, дякую всім за увагу.